Ми оскаржимо незаконну постанову за статтею 130 КУпАП, підстави оскарження: незаконна зупинка, відсутність доказів та порушення процедури щодо діючого військовослужбовця. І так, відповіді на питання з практичних прикладів. Так, наш клієнт, військовослужбовець, у момент зупинки транспортного засобу перебував у військовій формі зі зброєю, та він перевозив зброю та прямував до місця служби, перевозив БК. Незважаючи на це, поліцейські незаконно склали на нього протокол за статтею 130 КУпАП. Це керування у стані сп'яніння транспортним засобом. А суд першої інстанції незаконно призначив штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавив права керування на один рік. Проте зупинка незаконна. Поліцейські не вказали жодної підстави зупинки транспортного засобу ЗСУ. Водій не порушував ПДР, законність зупинки не підтверджено, що суперечить нормам закону про національну поліцію. Факт керування авто не доведено. На відео відсутні кадри, де військовий керує транспортним засобом, свідків немає, не залучалися, немає фото чи відео, які підтверджують, що військовий саме в момент зупинки перебував за кермом. Огляд на стан сп'яніння проведено з численними порушеннями процедури. Ознак алкогольного сп'яніння не зафіксовано, це навіть видно на відеозаписі. Акт огляду не складено відповідно до інструкції. Військовослужбовцю не були роз'яснені його права, не вручено копію цього акту. Процедура щодо військовослужбовців особлива, тому вона трішки відрізняється. Військовослужбовець, згідно з чинним законодавством, має особливий правовий статус. Військовослужбовець, згідно протоколу цього, він перебував за кермом службового автомобіля ЗСУ із ознаками алкогольного сп'яніння. І тому за приписами статті 266 прим. 1 КУпАП міг бути підданий огляду тільки посадовою особою ВСП, Військову службу правопорядку ЗСУ. Цього не було зроблено, що є безумовною підставою для закриття цієї справи. Йдемо далі. Показник Драгера сумнівний, 0 там скільки-то проміля в межах похибки, а сам прилад мав ознаки несправності. Температурні дані цього драгера не відповідали реальним, був інший температурний режим. Такі показники не можуть вважатися допустимими доказами. Відеозапис – неналежний доказ. Відео переривчате, не безперервне, без ідентифікації взагалі носіїв, на що записувалося. У протоколі жодної згадки про засоби фіксації, а матеріали не містять цифрових носіїв, підписаних ЄЦП чи оригіналів. Недопустимий доказ. Права військового порушено, не повідомили про права, не надали можливість скористуватися правовою допомогою адвоката, не роз'яснили правові наслідки цього огляду. Усе це грубе порушення статті 268 КУпАП та статті 63 Конституції України. Сам лише протокол не може бути єдиним доказом у справі. Відсутні належні та допустимі докази вини нашого клієнта. Лише формальний протокол і слова поліції, які не завжди правда.
Це суперечить стандартам ЄСПЛ, позиції Верховного суду. Ми підготували апеляційну скаргу та ми наполягаємо. Притягнення військовослужбовця відбулося з грубим порушенням закону та гарантії захисту цієї категорії громадян. Постанова вона незаконна. Провадження має бути закрито. Якщо ви військовослужбовець і вас зупинили або склали протокол, не залишайтесь самі. Якщо вам потрібна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Після судового розгляду обов'язково повідомимо про хід цієї справи, викладемо відеозапис цього судового засідання, яким чином взагалі повинна бути проходити процедура огляду діючого військовослужбовця. А військовослужбовець, якщо він у форменому одязі перевозить БК, боєкомплект зі зброєю в руках, його патрульні поліцейські не можуть його освідувати на стан там наркотичного, алкогольного сп'яніння. Є спеціальне визначення ВСП – Внутрішня служба правопорядка Збройних сил України. Такий порядок, але, на жаль, патрульні поліцейські не рідко, а дуже часто порушують права військовослужбовців. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях. Відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал та задавайте свої питання. Всім дякую за увагу, бережіть себе.